Тоня Матвієнко зазнала не тільки психологічної, але й фізичної розправи від одного з водіїв таксі. В своїх соцмережах е, Тоні Матвієнко поділився власне цією історією, де закликає українців не толерувати подібне. Всі ми знаємо, що таксі ми використовуємо тільки тоді, коли нам потрібно скоротити шлях чи немає часу. Власне, це таке зелене світло для водіїв. Вони дуже чітко усвідомлюють, що все, що від них вимагається, це дуже швидко виконати прохання, доставити з пункту А в пункт Б. Але якщо копнути глобально, якість надання послуг є надто кволою. Перевищення швидкості, порушення правил, зухвала поведінка. Якщо в Європі водій виходить з машини, щоб допомогти покласти валізи, то в Україні практично цього не допросишся. Тоні Матвієнко, власне, розповідає, що вона неодноразово попросила водія зачинити вікно, тому що їй дуло чи холодно, на що водій відразу почав агресивно відповідати, демонструючи ще це, що, мовляв, його авто, йому спекотно, він не буде нічого закривати. Ситуація, я так розумію, перейшла в дискусію, і згодом водій навіть підняв руку на Тоню Матвієнко. Тоні Матвієнко права в цій ситуації, тому що дуже багато українців, власне, так як вони спішать, використовують таксі, в них немає часу писати заяви чи говорити про це. Ба більше, якщо про таку ситуацію говорила проста людина, ніхто б не став на її захист, тому що всі починають копати, аналізувати, хто почав перший, хто закінчив, на, на кому правда, а на кому ні. Я закликаю всіх українців слідувати прикладу Тоні Матвієнко, писати заяви, говорити про це, щоб, власне, сфера надання послуг в службах таксі, а це навіть не був приватний таксист, навіть якщо е, подібні служби, не буду їх називати, бо їх в Україні дуже багато, вони беруть будь-яких водіїв, не м, проводячи належних експертиз, обстежень і, власне, немає якоїсь етики надання сервісу. Напишіть вашу думку, що ви про це думаєте, і чи, чи особисто ви стикалися з такою поведінкою, тому що, ну, в мене до рукоприкладства не доходило, але агресія, так, вона була.